Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Aromisto. Мене звати Юлія. Сьогодні я б хотіла розповісти про каву, смажену в зернах Робуста Камерун. Така кава має міцний, насичений настій та оригінальний карамельний присмак. Таку каву можна заварювати як у кавовій машині, так і будь-яким іншим способом, навіть безпосередньо у чашці. Також вона буде гарна і у якості основи, до неї можна додавати молоко, цукор чи будь-які топінги. Купувати таку каву можна по сто грамів і вище, або брати безпосередньо у заводській упаковці по пів кілограму. Давайте зараз я вам покажу цю каву трішечки поближче. У неї дуже насичений глибокий смак, вона дуже гарно тонізує, вона підійде вранці для того, щоб прокинутися та збадьоритися. Якщо вона вас зацікавила, силочку на неї я обов'язково залишу внизу. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, у яких ми будемо вас знайомити з іншою продукцією інтернет-магазину Aromisto. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!